Його життя наповнене світлом, навіть попри те, що його очі більше не бачать. Після важкого поранення на фронті два роки тому реальність військовослужбовця Віталія Вереса зараз виглядає інакше. Втім, він продовжує жити на повну, незважаючи на темряву навколо.
Живи сьогодні, живи завтра і насолоджуйся кожною хвилиною свого безцінного життя.
Подорожує, веде сторінку в соціальних мережах і власним прикладом надихає таких же важкопоранених побратимів.
Для чого подорожувати? Ти ж не бачиш.
Я не бачу, але я відчуваю.
Боєць навіть знімає кулінарні блоги. Щодня чоловік ставить перед собою виклики та самостійно долає будь-які перешкоди.
Третього року я присідав дванадцять стільчик десять разів.
Я живу набагато активніше життя, ніж багато хто з е, людей, які не мають жодних е, травм, е, поранень і тому подібне.
На початку повномасштабного вторгнення Віталій пішов добровольцем до військкомату, воював у штурмовому підрозділі Нацгвардії, брав участь у звільненні Харківщини, боях за Соледар. Взимку дві тисячі двадцять третього року разом з побратимами стояли на обороні Бахмуту. Зранку чотирнадцятого лютого чоловік записував відео коханій, але так його і не відправив.
чотирнадцятого лютого я в восьму ранку, дев'ята, йшов, записую повідомлення, та, так за, я думаю, прийду додому, відправлю коханій. І <laughs> Starlink не працює, а ввечері, а ввечері вже затрьохсотили.
В той день, пригадує Віталій, ворог вразив його групу ПТУРом, керованою протитанковою ракетою. З усіх бійців, хто тоді був поруч, вижили тільки двоє. Він в тому числі. Прийшов до тями воїн аж через тиждень.
Я прийшов в себе, уже в, вийшов, коли мене вивели з коми у Вінниці. Тобто моє поранення, список я можу розтягнути на інтерв'ю, це на півдня, та список давайте з основного: повна втрата зору, розірвані повністю барабанні перетинки, відкритий перелом щелепи, розірвана дельтовидні грудні м'язи, вибита ключиця. Я прийняв це досить швидко. Звичайно, були моменти тяжкі психологічні, так, але це, ці гойдалки, вони були не досить довгі.
Чоловік одразу прийняв нові труднощі. Відновлюючись після важкого поранення, він використовує всі можливості бути корисним. Те, що нічого не бачить, каже, не проблема. Розуміти світ довкола йому допомагає смартфон.
Давайте я вас фотографую.
Смуга вкладок. Спільнота. Таб. Довід. Зробити фото. Неактивний. Аналізуємо зображення. Будь ласка, зачекайте.
Молода жінка сидить на лавці в парку. Вона має довге темне волосся і носить чорну куртку без рукавів поверх чорного свитра. На ній також коричневі штани. Жінка посміхається і тримає руки з яскраво-рожевим манікюром на колінах. Поруч з нею на лавці лежить смартфон. На задньому плані видно доріжку, дерева без листя і кілька будівель.
Дуже рідко людина змогла б мені настільки детально і просто водночас розповісти, що відбувається, так, навколо.
Віталій каже, завдяки спеціальній програмі в повсякденному житті він допомагає своїй дружині справлятися з побутовими задачами.
Також в цій програмі є функція зателефонувати волонтерів. От на кшталт того, у мене я в пранні, та, тобто в режимах не досить розуміюсь, так, я можу зателефонувати, коли дружини немає вдома. Я такий, мені треба попрати такі речі, допоможіть. І мені волонтер, він бачить, тобто, що зображено, так, як відеозв'язок, так, і вибираєш режимчик, і що, як, і кайфово. Я піднімаю тему стосовно розвінчення стереотипів, що незрячі люди, вони, знаєте, як називають, обмежені. Ми не обмежені, у нас просто підвищені потреби, от і все. А чи можемо вести повноцінне життя? Звичайно, можемо.
Війна змінила чоловіка, проте не зламала психологічно. Тож він продовжує боротьбу за повноцінне життя, в тому числі активно займається спортом, бере участь в змаганнях та навіть став рекордсменом України. Віталій каже, нині його місія – ділитися власною силою духу з іншими, адже впевнений, немає нічого неможливого, допоки в грудях б'ється серце.
А, ну, і я виступав чотирнадцять. Це величезна, величезна праця, але...
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.